Всім привіт-привіт! Вже знаємо, що у вас була і математика, і навчання грамоти, і різні-різні уроки. А між уроками треба трішки відпочити. Саме для цього на обідню перерву до нас завжди завітає пані Ксенія. Пані Ксенія, допоможете нам трішечки порухатися?
Звісно, я дивлюсь, що там вже воно Ліліанка рухається, Діма лежить, відпочиває. Міша, давай прибирай кульку, тому що нам треба буде дихати правильно. Так, поїхали, сіли, витягнули носик вперед, макушечку витягнули вгору. Молодець, Міша. Поїхали і нахил голови вправо-вліво. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Вперед, назад. 1, 2, 3, 4. Тягнемо носик в один бік, в другий, в один, в другий. Тягнемо носик на мене. Сильніше. Ще трошки. І тепер друге підборіддя. Ми вже вміємо робити вправо. І тепер тягнемо носик до стелі, а ще вниз. Тягнемо, тягнемо. Вище, вище, вище. А тепер підборіддя. Підборіддя тягнемо. Є. А тепер носик тягнемо до підлоги, підборіддя до грудей. Тягнемо, наче ми Буратіно, у нас довгий-довгий носик, як у Пінокіо. Тягнемо, тягнемо. Є, розслабили шийку. Дві ручки догори. І будемо змінювати одна вперед, нагору друга. Тільки будемо це робити швидко. Ні, дивіться, вперед рівна. Є? Так. Догори друга, догори одна, друга, одна, друга. Рівна, нічого не рухається, тільки одна ручка. Одна, друга, одна, друга. Зупиняйте перед собою її. А тепер ускладнюємо, долоньки розвертаємо до мене. І так само продовжуємо, але долонька йде вниз до гори, вниз до гори, вниз до гори. 1, 2, 3. Рівні ручки. 4, 5, 6, 7, 8. Супер. Долоньки розвертаємо одна до одної. І тепер так само, тільки ручка буде йти в бік. А друга ручка залишається догори. Поїхали. 1, 2, 1, 2. Рівні ручки, рівні ручки. Ще 1, 2. Намагаємось прискоритись. Ще, ще, ще тримаємо. Є. Є, молодці. Дві ручки догори. Тепер дві ручки вперед, долоньки в підлогу. І одна ручка буде йти в бік і на місце, в бік і на місце, в бік і на місце. 1, 2, 3, 4. Фіксуйте ручки. 5, 6, 7, 8. Молодці. Встряхнули.
Ручки в різні боки. Поїхали лікті по черзі. Один, другий, один, другий. Поїхали скоріше, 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 скоріше. Тепер повільніше, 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 повільніше. І тепер до себе одна ручка, одна, одна. Супер. Стоп. Друга. До себе, до себе, до себе, до себе. Стоп. Дві разом в один бік. Молодці. Плечі опускаємо. Дві в інший. Один, два, три, чотири. Встряхнули ручки. Хто правильно робив, того плечики можуть вже боліти. Це правильно. Замочок. Поїхали, розминаємо наші ручки, наші кісті, наші пальчики. Хвильку робимо велику-велику хвильку. Другий бік. Є, молодці. Витягуємо вперед. Витягуємо до мене, до мене, до мене. До грудей. І витягуємо нагору і назад тянемо. Назад, назад, назад. Ще. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Одна ручка обіймає нас, друга залишається на горі. І ми нахиляємось ручкою до підлоги і наверх. Другий бік до підлоги і наверх. І змінили. Одна, друга. До підлоги нахиляємось. Одна, друга. І ще одна, друга. Є. Дві ручки нагору. І нахиляємось вперед, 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 прямо до підлоги, носиком тягнемось на підлогу. Носиком на підлогу, ручки на мене. Тягнемо, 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 тягнемо. Сідниці сидять на підлозі. Супер, підтягнули. Поклали ручки і поїхали груди по колу. 1, 2, 3, 4. В інший бік. 1, 2, більше, 3, 4. Є. Вирівнюємо ніжки. Одну до себе. І ми будемо нею малювати три таких точки. Перша біля ніжки до себе, друга трохи вище до себе і третя максимально високо. І поїхали. Вниз до себе, вище до себе, вверх. І вниз, вище, вверх, вниз, вище, вверх. І швидко. Швидше.
Є, супер. Друга ніжка так само до себе. Поїхали. Поруч з другою ногою до себе, трохи вище, до себе вверх. І 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. І 1, 2, молодці. 3. Супер. Підтягнули до себе колінка два разом. Витягнули ручки. І поїхали пружинку. 1, 2, 3, молодці. 4, 5, 6, нижче, 7, 8, 9, 10. Відпочиваємо. Є. А тепер так само, але будемо колінка тягнути в бік. Показую, ручки тримаємо. Вирівнялись в бік, вирівнялись в бік, вирівнялись в бік. І поїхали. Ні-ні-ні. Ліліаночка, не в різні коліна сторони, а два коліна в один бік, два коліна в другий бік. А ну спробували, щоб я побачила. Дімочка Єв, ти чого не працюєш? Я ж бачу. Поїхали. І 1, 2. Колінка разом. 5, 6. І ще трошки. 6, 5, 4, 3, 2. Тягнемо колінка. 1. Молодці. Когось може вже боліти прес, це нормально. Захар, ти працюєш? Молодець. Клас, супер. Катерина, Віка, Богданчик. Пані Софія Майло, не бачу тебе. Так, наступна вправа. <clears throat> Називається велосипед. Ми лягаємо на спинку і ніжки ставимо отако, не тягнемо носочок, а отак. Начебто ми на педалі натискаємо. І поїхали велосипед. Тільки ми кладемо ручки собі на потилицю, лікті в різні боки, піднімаємо плечі і їдемо, щоб у нас м'язи пресу були напружені. І ніжку повністю вирівнюємо. Що це у вас за поламані велосипеди? Ану, вирівнюйте ніжку. Ще, ще. Підняли плечі. Молодці, ще, ще, ще. І тепер швидко, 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 швидко. Пам'ятаємо, так, носочок ми не тягнемо. Молодці, ще трошки. 1, 2, 3, 4. Я зараз вас дожену. 5, 6, 7, 8. І тепер ми їдемо назад.
Підняли плечі, лікті в різні боки. Прес напружений, ніжка вирівнюється повністю. Ще, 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 ще. І відпочиваємо. Відпочиваємо. Хто робив правильно, в того болить прес. Відчувається прес? Ліляна, бачу, відчувається. Нестор, бачу, супер. В кого не відчувався прес, то треба його напружити. Добре? Робимо наступну вправу. Ми робимо берізку і витягуємо ніжки до стелі вверх, а потім вниз. Але ручками не допомагаємо. Показую. Ручки лежать. Так, ви мене бачите, да? Вгору, вниз. Вгору, вниз. Поїхали, треба зробити 10 разів. Я хочу на вас подивитись, як ви працюєте. 10 разів. Рівні ніжки, рівні. Не піднімаємось. На спинці лежимо. Моніка в сукні там працює. Ти під сукню, якщо що, вдягай шортики або лосінки і можеш робити. Так, бачу, бачу. Ліляна молодець, Софійка, так, Діма, да, Аня, так, Міша, не опускай ножки, молодець. Мудра Катя, да, Катеринка Сизова, супер, Вікуся, молодець, Богданчик, так, Віталій, бачу, робить, Нестор, Соломійка, молодці, Моніка лежить у сукні. Намагайся, можеш розвернутися ніжками від камери, щоб ми не бачили. І тоді можеш зробити. Захар, бачу. І хтось у нас ще без камер. Є. Наступна вправа, ми з вами вже робили, це хлопушка. Ми лягаємо на спину, ніжки рівні, в різні сторони. Коли я плескаю, ми зводимо ніжки. Пам'ятаєте? Розвели ніжки, я плескаю, ви зводите. Розвели, плескаю, зводите. Я плескаю, а ви робите. Приготувались. Ніжки в різні сторони. Носочки натягнуть і поїхали. Разом. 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 Міша молодець. Разом. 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 Катя, можеш не плескати, це я буду плескати. Ану скоріше. 1, 2, 3, 4, Ліляна, супер, 5, 6, молодці, 7, 8, 9, 10. Супер, відпочивайте. Ви такі молодці, ви круті. Наступна вправа. Сідаємо на жопку. І ми будемо піднімати ніжки в різні сторони, а ручки тягнути вперед. Показую. 1, 2, 3. Ану, спробували. Так, є. Треба зробити 15 разів. Кожен робить в своєму темпі. 1, 2. Можете зі мною робити. 3. Молодці. 4. Вищі ніжки, ширше ніжки. 5. Ручки вперед. 6, 7, 8, молодці. Натягнуть носочки. 9, 10, ще 5 разів. 5, вище, 4, 3, 2, 1. Молодці, клас. Тепер ми спробуємо зробити вправу, але дуже-дуже обережно. Я вас попрошу. Так, секундочку. Ми піднімаємо жопку, сідаємо як жабенятко. Тільки дуже прошу, обережно і не поспішаємо. І якщо вона не виходить, це нічого страшного. Не треба засмучуватись. Одна ручка за колінку, друга ручка за колінку. І ми сідаємо ніжками собі на ручки. Спробували. Тільки дуже обережно. Ні, Міша, давайте ще раз зі мною. Поставили ручки, пішли ручкою за ніжку. І другу. Так, тепер я посадила ніжки собі там десь вище ліктя, обережно опустила попу, тримаю себе на ручках і трошки відриваю ніжки. Намагайтесь, намагайтесь. Це вправа дійсно складна, але може вийти, якщо ви будете потихеньку її пробувати зробити. Так, бачу, бачу, в когось виходить. Супер, молодці. Головне намагатися це зробити. Нестор, ти не будеш пробувати? Давай, чого ти? Спробуй, не вийде, так не вийде, нічого страшного. Ти хочеш щось мені сказати? Скажи.
Я чувствую, что Соломея мне буде мешать делать.
Так, а пусть Соломійка відійде. Соломійка, давай подивимось, щоб Нестор зміг зробити. Соломія, в тебе вийшло круто, молодець. Нестор, всерединку ручки, всерединку, ти правильно робив. Всерединку. Отак. Нестор, всерединку ручки. Молодці. Супер. Нічого страшного, в кого не вийшло, це нормально. В мене з першого разу теж не виходило. І тепер ми сідаємо, наче ми сіли в метелика, тільки одну ногу поставили перед собою. Беремо ручками ніжку, вирівнюємо перед собою 1, 2, 3. І на четвертий ми тримаємо і тягнемо, тягнемо до себе. Рівно, рівно ніжку тягнемо, тримаємо, тримаємо. Молодці. Друга ніжка. І поїхали. 1, 2, 3, 4. І до себе, до себе, до себе, до себе. Тягнемо, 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 тягнемо. Є, молодці. Робимо гарний вдих.
Видих вниз. Склались. Ще один вдих. Склались. Міцно, міцно себе обійняли, начебто ми хочемо, щоб ручки в нас за спиною зустрілись. Сильніше, сильніше, сильніше. І поаплодували собі, які ви молодці. Можете вдома пробувати робити оцю вправу, що ми робили, але обов'язково потрібно спочатку розім'ятись, добре? Супер! Молодці! Клас, бачу, там у нас з тваринкою займався хтось. Як ви себе почуваєте?
Давайте поставимо лайк, якщо все добре, щоб ми розуміли. А ручок у нас, пані Ксенія. Давайте почнемо з Діми. Він ще займав чергу на початку. Діма, що хотів сказати?
Я хотів показати, що я своєму іграшки плюшевої зробив. Ну, я його назвав тоді Форд. Лафак я от зробив, я вот коробка, это ему будет конюшня летом. Я в него конюшня, ну, весняна, ось вона.
Клас.
О, класно. Дякую, Дім, що поділився. Ліляночка, будь ласка.
Я хотіла подякувати за заняття.
Тобі, Ліліана, дякую.
Софія?
Ну, я тричі спробувала ту вправу, там, де ніжки піднімаються, але коли я ніжки піднімаю, я постійно падаю.
Там треба напружити м'язи пресу, ми ж для цього його і качали, і натягнути ніжки, і тоді ти зможеш балансувати.
А я отак натягувала сильно ніжки, отак прям, ледь до шпагат не сіла, і постійно на попу падала.
Так. Нормально, нормально, нехай буде так, але тобі потрібно ще напружити прес для того, щоб ти тримала себе.
Але потім я могла лише одну секунду притриматися, і потім я знову на попу падала.
Це вже круто, що секунда є. Це вже час, молодець.
Тренування і тренування, і все вийде. Ви думаєте, в пані Ксенії з першого разу все виходило? Ні, звичайно. Вона теж тренувалась і до цього часу ще тренується з нами. Катюша, будь ласка.
Я хотіла показати, в мене теж це вийшло.
Так, я бачила, що в тебе виходило. Молодець. Супер.
Так. І Моніка щось хотіла запитати. Моніка, тільки включи, будь ласка, собі мікрофончика. Щось не виходить. О, чуємо тебе.
Кажи, кажи, включила.
Я хотела сказать то, что, ну, я еще маленькая, чтобы, ну, много чего этого сделать, тем более я устала.
Нічого страшного, скільки тобі років?
Папа, сколько мне лет?
6.
6.
Ну, круто, нічого, скоро навчишся робити. Головне, що ти долучаєшся до занять і в тебе все вийде. Ти молодець.
Так, і Мілада ще ручку підняла. Кажи, Міладочка.
А можно я тоже покажу?
Давай. Клас, молодець.
От круту вправу пані Ксенія нам показала. Так, Віталій, в тебе рука піднята?
Я хотів подякувати за заняття. Було класно. Хоча в мене з першого разу не вийшло. Падав 8 разів, але потім пішло.
Круто, дякую тобі, Віталій, молодець.
Так, пані Ксенія, передаємо вам свої сердечка, безмежну вдячність за неймовірну круту обідню перерву. Дякую вам, наші любі. Всім гарного дня, гарного настрою, сонечка вам. Ну, а ми зустрінемося з пані Ксенією в п'ятницю, тому не пропускайте руханки. Гарного дня, бувайте!